Друзі, сьогодні 31 серпня 2025 року, останній день літа. І я ще не збирала відеречко огірочків на 5 літрів у себе в тепличці. Тут у мене амур, кібрія, еколь, всі-всі-всі, зборна солянка. У мене просто замовили, вчора позвонила жіночка купить. Вона брала в мене на минулому тижні, коли ми картоплю вибирали. І зараз ще хоче. Будь ласочка, просить, чи нема у вас хоч трошки, бо зараз огірочків, хто посіяв на другий оборот, то в тих є. Але я вам скажу, бачите, трошки кривенькі, це йому калію не вистачає. Але я вам скажу, що я на пасинках, я їх до п'ятого міжвузля пасинкую, а далі ні. І там в мене джунглі, хащі, але тим не менше, бачите, не сорти, гібриди, але огірочки є. Тому я запрошую вас всіх на свій канал «Сільське життя жартома і всерйоз». Там і серйозно, і жартома. І Максим у нас там є, бо понабігали вже хейтери і не знали, що мені там написати, і що Юля пустомеля і так далі. Ну, пустомеля не пустомеля, а все своє має. Тому запрошую всіх, будь ласка, приходьте в гості, всім рада.